Для продовження перегляду потрібно підтвердити, що ви не бот. Оберіть усі зображення, пов'язані з Великоднем.
Можливо, ти дещо здивуєшся, та це не має жодного відношення до справжньої суті цього свята.
А ось це має.
І ми поговоримо, яке саме.
На цьому зображенні ми можемо побачити, звідки взялося саме слово Пасха.
Від івриту Песах означає минув, пройшов повз.
Символізує звільнення ізраїльського народу від єгипетського рабства.
І коли Христос святкував Пасху з учнями перед стратою, Він святкував саме Песах.
Цей символ – гілки, які клали під ноги Христа, коли зустрічали Його як царя при вході в Єрусалим.
Та через кілька днів ситуація сильно змінилась.
Замість гілок під ноги на голову Ісуса одягли терновий вінець.
Символ страждань, які переніс Христос.
Несправедливі, безпідставні та брехливі звинувачення.
Приниження, знущання та катування.
Його зрадили ті, кого Він називав друзями.
Можливо, зараз українці можуть це зрозуміти дещо ближче.
І переконатись, що Бог точно розуміє, через що проходимо ми.
Хрест. Бог віддає своє життя за нас, за тебе.
Він взяв на себе твою провину, твій гріх, твоє покарання. Разом з тим твій біль і смуток. Найбільша з можливих жертв, яку неможливо усвідомити до кінця.
Та гробниця порожня.
Христос Воскрес!
Воскресіння – перемога. Перемога життя над смертю, світла над темрявою, добра над злом, милості над судом.
І ця перемога дарує усім людям надію.
Надія, яка нам зараз так потрібна.
Він помер, щоб ми могли мати вічне життя. І зараз Христос на небесах зі своїм батьком чекають нас. В ці святкові дні подумайте щиро та глибоко, що для вас зробив Христос.
У вислові «Христос Воскрес» почуйте голос Бога, що говорить до тебе. Я люблю тебе. Ти дуже дорогий для мене. Я за тебе віддав своє життя. І я поруч.
Христос Воскрес!